Все починалося в мене вдома, на кухні. Спочатку зробила простенький ошейник, потім бандана, потім зробила худі. Вже потім вирішила, що треба робити комбінезон або щось таке, що захищає від дощу. Мої собаки були першими моделями. Квартира перетворилася просто на круговерть собак, <laughs> тканини, ниток і всього іншого. Першою спробою щось продати був вуличний фестиваль. Все, що я принесла, продалося майже за годину. Але в мене завжди були великі амбіції, і я відразу хотіла мати ніби бренд.
Моє знайомство з Сашею почалось з того, що я шукала одяг для своєї собаки. В одному з магазинів побачила одяг її роботи, я її знайшла в соцмережах і почала писати.
Вона дуже хотіла зробити кілт для її собаки, і я допомогла втілити її мрію. Просто зав'язалася якась розмова, дружба, і через місяць вона приїхала до Львова, і в той же день вирішили, що ми хочемо робити щось разом. Відтоді почалася історія Bark&Go. Незважаючи на те, що ми знаходимося в різних містах України, нам вдається робити один бізнес.
Саша займається усією виробничою частиною, все, що пов'язано з майстернею і пошиттям. Я займаюся усім іншим: сайт, магазин, соцмережі, переписка з клієнтами.
Лекала в нас розроблені під кожну собаку. Ми дивимося, як вона рухається, на м'язи, на все. Мені здається, що ми дуже багато уваги приділяємо саме крою, тому собакам дуже зручно в нашому одязі. І ми вирішили, що потрібно виходити на закордонні ринки. Це дуже круто продавати саме за кордон, тому що там більше можливості для творчості. І так ми відкрили магазин на Etsy.
Перше замовлення було з Штатів. Це була клієнтка з двома чихуахуа. І такий був відгук, що просто, не знаю, виросли крила. За час існування нашого магазину на Etsy ми відправили свої товари в багато куточків світу. Собаку в нашому одязі можна побачити і в Індії, і в Штатах, і в Канаді, і в Британії, Норвегії, Японії. І навіть одного разу ми відправляли одяг для собаки для полярної експедиції.
Бренд став популярний за кордоном, тому що ми шили те, чого раніше не було, і люди почали замовляти все більше, і це вплинуло саме на розвиток продажів на Україні. Дуже круто, що є Експорт School, і просто вся важлива інформація зібрана в одному місці.
Багатьох помилок би ми могли уникнути, якби мали ці знання раніше.
Завдяки таким платформам, як Etsy, просто відкривається безліч можливостей, тому що клієнтів там дуже багато. Реалізовуйте свої ідеї, створюйте товари і відправляйте їх по всьому світу.